Я на морі. Тут дуже великий простір, тут дуже багато природи. Ось я зараз їду. Мене оточують ліса з правої і лівої сторони.
Свобода – це те, чого прагне ніби кожна людина, але коли отримує, не знає, що з нею робити. Вільною я стала тоді, коли повірила, що можу жити так, як хочу я.
Їдемо до Гданська.
Зі спонтанності та легкості своїх рішень я дивуюся й досі, але саме вони допомагають мені відчувати, що я жива.
А ще в мене давно не було контенту,
Ми часто любимо все ускладнювати, тим самим забуваємо про красу звичайних людських буденних моментів.
капає, занадто. І я ще думала, брати мій поламаний зонтик з собою чи не брати. Вау! Черепашечка. Я заїхала в якийсь двір, бо я не зрозуміла, куди я маю їхати. Я вже декілька разів не розумію, де тут в'їзд. Я вся мокра. Тут дуже тихо і відчувається усамітнено. Хоч люди проходять іноді повз, їх буквально не чути, не видно. Тут дуже великий простір, тут дуже багато природи. Я проїжджала через річку, через водойоми. Мені подобається. Можна, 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 якщо хочеш. Вчора в мене з'явилося бажання побачити море. Я не виїжджала нікуди вже декілька місяців. Мені так хотілося змінити обстановку. І я сьогодні зранку мала мати практику по водінню машини. Я зараз щось на права. І мене не повідомили про те, що її відмінили. Я була трохи розчарована, і я не знала, що мені робити. Я хотіла щось купити. Мені завжди якісь покупки, якийсь шопінг піднімає настрій. І я так заходжу в магазин і думаю, почекай, почекай. Але ж ми можемо купити білет до Ґданська, побачити море, ти давно не бачила море. Тому я без жодних вагань дивлюсь, скільки коштують білети, дивлюся, через годину є поїзд. Я думаю, все, виїжджаємо додому взяти паспорт, воду, <laughs> переодягнутися і вилітаємо швидесенько на поїзд. А це свобода вибору, ось це доросле життя, ти захотів, ось так от зробив, тому що ти свій дорослий, ти щось хочеш, ти це робиш. Якщо не робиш, значить або недостатньо хочеш, або це не твоя мрія, не твоя ціль, і тобі дійсно не хочеться, хоча здається, що тобі хочеться. Я, чесно, мрію подорожувати, я мрію втілити цю <laughs> мрію. Мені вже вдалося побувати в Італії.
В Іспанії, в Франції. І ось я живу в Вроцлаві. Стільки мрій моїх втілюється в життя. І це не причина, тому що я переїхала, я просто йду за своєю душою. Сьогодні приїхала в Ґданськ. Для мене ось такі спонтанні рішення, і більшість з них була спонтанна, вона додає драйву до життя, вона додає життя до життя, якщо ви розумієте, про що я. Для мене спонтанність – це моє життя. Я люблю плани, з ними я структурована, я люблю дисципліну, з нею я можу розвиватися. Але без спонтанних рішень я не жива, я не можу так. Я з собою взяла воду з лимоном гарячу в термосі і купила хлібчики, авокадо, і в мене там ще банани і сок. Вечеря над польським морем. Знаєте, чому я так спокійно пішла в море босоніж? Тому що я бачила, що на вході є краніки, де можна помити ноги. У мене немає ні рушників, нічого. А вони не працюють.
Deixa que o amor invade a porta da tua casa. Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Deixa que o amor invade a porta da tua casa. Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Desde pequenino que eu sei que o amor.
А тепер вип'ємо гарячого чаю, відпочинемо, зарядимо телефон. Поки я чекаю на пана, щоб віддати йому гаманець.
Повертаючись велосипедом з пляжу на неосвітленій доріжці, я побачила щось темне. Думок не з'явилося, що це, але вирішила зупинитись. Це був чорний гаманець. Я перевірила, чи всередині є документи власника. Так, я їх знайшла. Через декілька хвилин я знайшла його в соціальних мережах. Через годину він вийшов на контакт.
Добре. Dzień dobry. No to chyba jest pana
Chyba tak. Tylko ja nawet nie wiem, jak go zgubiłem. Miłego wieczoru i miłej podróży.
Dziękuję. Я замовила суп з доршем і виявилось, що дуже смачно.
На якусь мить навіть здалося, що я сюди приїхала заради того, щоб знайти і повернути цей гаманець. Хоча я розумію, що на моєму місці міг бути хто завгодно, але все одно думка прикольна.
Неймовірний досвід. Прикол. Відчувалося все, ніби зверху десь хтось це встановив, десь хтось підігрує мені. Але не знаю, все вийшло дуже класно, я дуже рада, задоволена. Це був неймовірний досвід, 10 на 10. Я щаслива. На такій прекрасній ноті я буду прощатися з Ґданськом, і він мені подарував сьогодні незабутні емоції, за що я йому дуже сильно вдячна. Сьогодні я змогла зробити себе щасливою, і це гарний приклад вам, що не потрібно чекати на те, щоб хтось прийшов до вашого життя, втілив якісь конкретні плани, цілі, кроки, щоб ви були щасливі. Це може бути, але як додаток приємний. Ви основа ваша, і щастя починається з вас. Якщо ви вмієте собі створити щастя, воно буде створюватись автоматично через зовнішні обставини так само. See you soon.